Ми продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами вже на зв'язку Ігор Кулик, це архівіст, історик і директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Вітаємо вас в нашому етері. Раді бачити і чути, пане Ігорю.
Доброго дня, шановні глядачі, слухачі.
Пане Ігорю, хочемо з вами поговорити про новину, яка от кілька днів тому буквально з'явилася в українському інфопросторі, але про яку, не знаю з яких причин, ще мало що сказано. Йдеться про те, що у Вільнюсі кілька днів тому запрацювала виставка, українсько-литовська виставка опору радянському режимові. Розкажіть, будь ласка, детальніше про цю виставку, про її особливості та завдяки кому вдалося організувати і врешті завести до Литви.
Дякую за запитання. Власне, дійсно, від п'ятниці у Вільнюсі на фасаді колишнього будинку, колишньої тюрми КГБ розмістилася виставка, яка, власне, якраз проводить паралелі між, з одного боку, українським і литовським визвольним рухом. Тобто, якщо не, який би аспект діяльності ми не брали, чи коли говоримо про бойові дії, коли говоримо про охоплення території, про загальну чисельність, то насправді чи литовські партизани, саме так в Литві називають учасники визвольного руху, чи українці повстанську армію, їхня діяльність абсолютно ідентична. Тобто дуже помітно, що з середини 40-х років до 50-х, середини 50-х років і в Україні, і в Литві був дуже активний антирадянський рух, тобто рух, який з одного боку підтримувався місцевим населенням, а з іншого боку це була військова формація, яка створена за лекалами регулярної армії. І це в умовах, що і в Литві, і в Україні не було власної незалежної держави, були лише сателітні держави, які входили в Великий Союз Радянських Соціалістичних Республік. А те, що 10, де 10, де трошки більше років цей союз існував, це вказує, власне, на те, що дійсно він би не міг існувати, якби для цього не було підтримки місцевого населення. Тому, власне, ми вирішили з спеціальним архівом Литви, таким самим інституцією, як Архів національної пам'яті, показати ці паралелі. І з іншого боку, ми ще хотіли, власне, провести паралелі і зробити цікавим не лише погляд в історію, а ми ще хотіли, власне, притягнути і показати сучасність. І сучасність якраз полягає в тому, що ті традиції, які були в Литві і в Україні в середині минулого століття, власне, традиції опору проти Москви, традиції опору проти росіян, традиції того, як треба боротися за власну свободу, вони насправді зараз дуже активно використовуються, інкорпоровані в сучасні збройні сили. Чи ми говоримо про наші збройні сили, чи ми говоримо про армію Литви. Тобто якісь речі, наприклад, гімни, прапори, герби, назви якихось бойових дій, назви якихось людей, власне, вони зараз є в кольористика, вони зараз використовуються сучасною армією. І це насправді теж показник того, що власне, без цього нам здавалося навіть, що дуже складно говорити про сучасну перемогу. Тому що нам треба розуміти, що коли ми говоримо про боротьбу проти Росії, то треба розуміти, що так, з лютого минулого року ми маємо повномасштабне вторгнення. Але насправді боротьба проти Росії, боротьба за свободу, за те, щоб мати власну незалежність, щоб відстоювати власну незалежність, вона тривала щонайменше 100 років тому. Тому що ще 100 років тому, на жаль, Україні не вдалося втримати Українську Народну Республіку, натомість литовцям вдалося до 40-го року мати власну незалежність. І це насправді теж такий важливий показник, власне, показати, що той, хто знає історію, той, хто опирається на власне минуле, той, хто прекрасно розуміє своє минуле і хто розуміє, що, на жаль, але боротьба проти Росії, вона буде до тих пір, допоки сама ж Росія не розпадеться, причому, знову ж таки, розпадеться в форматі вже на якісь дуже вже дрібні якісь держави, тому що як би не змінювалася Росія, як би цей ворог не називався, чи ми говоримо про Російську імперію, чи ми говоримо про Радянський Союз, чи ми говоримо, як зараз називається Російська Федерація, все одно це все величезне квазі таке державне утворення, яке в собі поглинає всі ці інші корінні народи, і про якусь там безпеку в регіоні говорити не доводиться. Тому очевидно, що нам треба це розуміти, і треба розуміти, що боротьба з цим ворогом, вона не з'явилася з 22-го року, вона не з'явилася з 14-го року, вона була значно і раніше. Просто ворог настільки підступний, що кожного там разу він знаходить нові методи, нові форми, як нападати, як захоплювати якісь території, як знищувати і українців зараз, і литовців, і українців в ХХ столітті.
Пане Ігорі, а цікаво, з чиєї ініціативи була власне організована ця фотовиставка?
Ініціатором виступив безпосередньо спеціальний архів Литви, тобто він, власне, знайшов часткове фінансування від Ради культури Литви. І, власне, це теж був свого часу і свого роду такий їхній вклад в те, щоб говорили про Україну, те, щоб ми знали, верніше, литовці знали про Україну. І це теж як певний такий аспект нагадування, що насправді Литва і литовці десь добре розуміють, що шальки терезів і доля склалася так, що Путін напав і Росія напала на Україну. Але вони всі прекрасно розуміють, що могло бути інакше, могло бути Балтія замість України, або що якщо, не дай Бог, Україна не втримає цей натиск і впаде, то це означає, що Путін буде йти на всіх, і на Балтію, і на Польщу, і на всіх. І тому вони прекрасно це розуміють, що їм, напевно, що легше, простіше, зрозуміліше, власне, підтримувати Україну, допомагати і фінансово, і в військовому плані, і в плані якоїсь активності на міжнародному, дипломатичному рівні. Тому що Литва значно менша за територією, за населенням, за всім, і очевидно, що і досвід, власне, того, як Радянський Союз закріплювався в країнах Балтії в 40-му році минулого століття, власне, якраз дуже чітко показує, що Балтія з їхніми невеличкими потугами протистояти російській армії зможе, але це буде значно складніше, значно важче, ніж коли ми говоримо про українські збройні сили.
Тобто у Вільнюсі наразі дуже гостро і дуже близько відчувають війну, яку веде Росія проти України, і це така своєрідна вдячність і даність Україні, ось ця фотовиставка.
Так, тому що, ну, наприклад, наступного року буде там не кругла дата, але річниця, наприклад, операції «Прибой». Це депортаційна політика 49-го року, коли в квітні місяці з Литви, Латвії, Естонії були вивезені тисячі людей. Тобто, і вони прекрасно, це для них це свіжа рана. Тобто це ті люди, які ще досі живі, хай не багато, але живі. Їхні нащадки, очевидно, що живі. І Литва на собі відчувала, що таке Радянський Союз, тому що, ну, навіть давайте згадаємо події розпаду Радянського Союзу. Саме на Вільнюській телевежі відбувся один з таких найбільших актів непокори з боку литовців і захисту власної незалежності, і спроби усмирити навіть через смерть, якщо не помиляюсь, 17 людей, не випустити Литву з з Радянського Союзу. І це насправді те, що абсолютно живе, тобто це якихось там 35 років тому, і це очевидно, що є всі ці свідки. І це литовці на собі прекрасно розуміють, що таке Радянський Союз. Вони прекрасно розуміють, що Радянський Союз то з одного боку розпався, але російська держава і далі прагне охопити світовою революцією весь світ і зробити так, щоб в свою сферу інтересів забрати якомога більше держав. Тому для литовців це важливо, для литовців це теж вклад архіву. Очевидно, що архів не може, власне, допомогти якимось там фінансовому чи матеріальному річ, але повернення до історії і щоденне нагадування – це теж вклад, власне, спеціального архіву Литви.
Пане Ігорю, цікаво, а які аспекти з історії УПА, з історії литовських партизан минулого сторіччя і з історії сучасних Збройних сил України були продемонстровані на цій виставці?
Насправді ми намагалися,
Які герої, що саме, які події головні стали в основі цього от заходу, цієї події?
ну, очевидно, що спробувати... Ця виставка не претендує на ґрунтовне наукове дослідження одного чи іншого визвольного руху. Це швидше наша спроба порівняти за допомогою архівних документів, за допомогою світлин, що ці рухи насправді були дуже схожими. Що, ну, наприклад, акцент того, що одні і другі повстанці не боялися вступати в прямі військові дії з НКВДистами, КГБістами, з працівниками радянської міліції. Коли це в цій же ж виставці показано, власне, про те, що коли Радянський Союз зрозумів, що просто силою, просто масштабами, просто там десятками тисяч піхотинців, червоноармійців не задушити цей визвольний рух, тому що вони не зможуть зайти в водночас в кожну сільську хату, що в Україні, що в Литві. Тоді Радянський Союз перейшов на так звані агентурно-бойові групи. Тобто це групи, в які почали передягатися НКВДисти, які почали діяти під виглядом нібито справжніх повстанців і тероризувати місцеве населення. Ось, тобто, і це показано, що насправді не те, що це абсолютно ідентичне, а навіть показано те, що Соколов, такий свого НКВДист, який спершу апробував цю політику агентурно-бойових груп в Україні, був в наступних роках делегований в Литву, щоб він цю саму практику АБГ, агентурно-бойових груп, втілював і проти литовських партизанів. Це, власне, акцент, те, що дуже важливо, власне, показувати, що підтримка місцевого населення, вона полягала не тільки в тому, що, наприклад, чоловіки йшли в лави повстанців, чи в Україні, чи в Литві. Це говорить про те, що кожен, як і зараз, абсолютно, допомагав і волонтерив на військо. Тобто, хто міг, той приділяв свій час. Ну, наприклад, окремий розділ є про жінок, про те, як вони допомагали в криївках, тобто в таких підземних бункерах, як вони в госпіталях доглядали, як вони виконували ролі зв'язкових, як вони, власне, допомагали хлопцям відчувати свято і приносили якісь солодощі, якісь подарунки на великі релігійні свята, я говорю про Різдво чи про Великдень. Про те, що чоловіки, які не були в лавах Збройних сил, вони так само робили якісь певні припаси, вони так само співпрацювали, ну, вели таке подвійне агентурне життя, тобто, з одного боку, десь займали керівні посади, були в селі, очолювали сільські ради, але працювали нібито на радянську владу, з іншого боку, власне, якраз активно розказували плани радянської армії по тому, як планується виловити ці українських чи там литовських повстанців. Це, власне, акцент показано на те, що територія діяльності і військова структура, вони дуже схожі, тому що вони брали за основу класичну армійську структуру. Територія діяльності навіть це теж як один з тих міфів, які дуже часто поширено в Україні, наприклад, і ну, вже меншій мірі, але так само свого часу, особливо в радянський час, поширювалися в литовців, що лісові брати нас і в них вони займали лише якусь зовсім невеличку територію. Ну, у нас, коли ми говоримо про Україну, дуже часто говорили, що це не більше як Західна Україна. Але насправді ми показуємо, що фактично вся правобережна Україна, вона так чи інакше була охоплена українським повстанським рухом. І якщо вже геть братися трошки в історію, то треба розуміти, що і лівобережна Україна, там не було української повстанської армії як військового формування, але там були і активно діяли, створили свою осередку організації українських націоналістів як військово, як політична, в першу чергу, формація, яка, власне, так само приходила спершу на ці терени з тим, щоб підготувати населення, і з тим, щоб воно потім теж створювало повстанське. Ну і очевидно, що те, що я вже говорив, власне, те, наскільки зараз ми знаємо або не знаємо історію українських і литовських партизан, тому що, з одного боку, ті архівні документи, які збереглися, це там абсолютна більшість, це документи, які так чи інакше показують упівців чи литовських партизан дуже часто з боку спецслужб радянських. Тобто, які відбувалися операції, які якісь звіти і так далі. І очевидно, що важливо бачити історію повстанського руху очима повстанців. А для цього якраз дуже добре підходять бідони, які знаходять в лісі, якісь інші викопні речі, де ти можеш подивитися якісь внутрішню переписку Української повстанської армії, якісь звіти, якісь аналітичні записки, навіть інформаційні якісь матеріали, які упівці робили. Це насправді теж дуже важливо показати, що і зараз, ну так, крізь час з-під землі до нас доходять ці звістки. Ну і очевидно, що важливо пам'ятати, що ця історія, вона не має лишитися лише історією, тому що історія, яка лишається просто історією, це мертва історія. Щоб історія працювала, щоб історія приносила користь, треба осмислювати, аналізувати історію і все те найкраще, що було, адаптовувати з урахуванням сучасних реалій до сьогоднішнього дня. І я тут якраз говорю про те, що зараз дуже сильно відчутно, що все, що говориться про українську повстанську армію, воно знаходить відгук в сучасних збройних силах. І починаючи від вітання «Слава Україні! Героям слава!», і починаючи від маршу українських націоналістів, який дещо перероблено, але фактично майже в ідентичному стані є зараз гімном Збройних сил, про використання червоно-чорних прапорів. Тобто всі ці речі – це якраз акцент зроблений на те, щоби є розуміння, щоб без діяльності української повстанської армії, яка не здобула незалежну Україну, але вона заклала ці основи, тобто вона в черговий раз показувала, що українці незламні, і яка би сила не протистояла українцям, яка би не здавалася, це просто колосально, ну, тобто, чи ми говоримо про Росію, чи ми говоримо про Радянський Союз, а в період, наприклад, Другої світової війни це і нацистська держава, і комуністичний режим. Тобто українці завжди, і литовці в тому числі, активно воювали за свою незалежність. Вони розуміли, що лише з вірою в власні сили, лише з вірою в власну незалежність, лише з опертям на місцеве населення можна, власне, чогось досягнути. І, власне, це результат того, тому що теж, як я кажу, коли розпадався Радянський Союз, ніхто не вірив, що це відбудеться так значно, так швидко. От, але це відбулося. Тобто, так само тут нам треба розуміти, що цей досвід відвічної боротьби, от досвід того, що ти мусиш протистояти ворогу, який би він не був, здавалося, який би там, не знаю, потужний, сильний, яка би там не була ця потужна армія світу, але ніщо не може вбити ідею, час якої настав. Це та цитата, яку насправді характеризується і діяльність і тодішнього визвольного руху в Україні і в Литві, і діяльність українських сучасних збройних сил.
Пане Ігорю, <clears throat> а ще розкажіть дещо більше про місце експонування фотовиставки. Чи випадковим є те, що вона експонується на фасаді колишнього приміщення КГБ Литовської СССР? Перепрошую. <laughs>
Так, власне, якщо брати це проспект Гедиміна, це фактично центральний проспект Вільнюса, столиці Литви, де розташовані, власне, урядові структури. А насправді ця будівля, ну, це характерна історія і приклад не тільки для Вільнюса, але й для Києва, для інших, власне, і міст, і країн, які свого часу входили в склад Радянського Союзу. Власне, це будівля, яку використовували як тюрми всі тоталітарні режими. Чи ми говоримо про комуністичний, чи ми говоримо, і там було КГБ, чи ми говоримо про нацистський, і в період нацистської окупації там було тюрма гестапо. Ось, тобто це період Радянського Союзу. Що відбулося з цією будівлею, власне, після того, як Радянський Союз розпався, литовці зробили, мені здається, дуже хорошу, дуже правильну річ. Власне, вони цю будівлю з одного боку лишили, але їй вони надали правильного такого акценту. Тобто вони просто в цій будівлі лишили той архів, який був КГБ Литовської РСР. Тобто там знаходяться наші партнери, спецархів Литви, читальна зала, архівосховище. От. З іншого боку, в цій же ж будівлі, з іншого боку, знаходиться музей окупації Литви, який є структурним підрозділом їхнього аналогу Українського інституту національної пам'яті. В них це називається Центр дослідження резистансу і опору жителів Литви. От, і, власне, в одній і в другій інституції вони працюють на те, щоб, власне, показати той тоталітарний спадок Радянського Союзу, показати про зневагу до життя і здоров'я людини і громадянина, про те, що, власне, людина взагалі нічого в тому не важила. І, власне, наприкінці минулого року, на початку грудня, саме в цій вже будівлі, але вже приміщенні музею, ми відкривали свою виставку «Комунізм дорівнює рашизм». І після музею ця виставка експонувалася, якщо я мені не зраджує пам'яті, зараз досі експонується по різних навчальних закладах Литви, в якихось інших місцях. Ось. Тому це насправді дуже таки показово, щоб люди, які йшли, бачили переосмислення, переозначення, власне, тоталітарного минулого і, власне, розуміли, що яка би не здавалася міцна диктатура, але рано чи пізно вона впаде. Але щоб вона, власне, впала, для цього має бути боротьба, боротьба всього народу, тому що, ну, знову ж таки, треба розуміти, що коли ми говоримо про українську повстанську армію чи про повстанців, тобто кількість, наприклад, упівців можемо обрахувати за весь період існування, наприклад, 100 тисяч. Мало це чи багато? Напевно, що не багато, але знову ж таки треба розуміти, так як і зараз, що на одного військового, який є на полі бою, працює від 5 до 10 інших людей. І це так само працює, і працювало тоді, і працює зараз. Тому очевидно, що, власне, оцей такий волонтерський рух і оця вміння зібратися в одному моменті, і вміння іноді без держави допомогти війську, яке в тому потребує, це якраз той досвід боротьби, який ми проходили в середині минулого століття.
Що ж, дякуємо, пане Ігорю, за цю інформацію, за те, що розповіли деталі цієї виставки. Нагадаю нашим глядачам та слухачам, що спілкувався із Ігорем Куликом, це архівіст, історик і директор Галузевого державного архіву Українського інституту національної пам'яті. Зокрема, з паном Ігорем поговорили про виставку «Литовські партизани та українські повстанці 1944-1954 роки», яку, власне, організували завдяки Литовському спеціальному архівові та Державному архіву Українського інституту національної пам'яті. На все добре, тримаймося.
Слава Україні!
Героям слава!